Всім! Я знову з вами знову Іра Якимів, Ірина. Я просто знімаю відео на розплох, тому що в мене немає фону. У мене цю шафку забрали на ремонт. Вчора ми дурачилися з братом, і вона двері полетіли в ній. Тому в мене фона немає, і я зараз на ліжку в піжамі сиджу. Так, давайте приступимо. Як ви вже по назві зрозуміли, я буду робила ніби не макіяж, я буду наполовину буде природня красота і буде накрашена. Я надіюся, вам це відео сподобається і поставите обов'язково пальчики вверх. Бо в мене вже є один підписник, я не знаю його ім'я, якесь по-англійськи, я не розумію його. І вже 5 переглядів, це вже мені подобається. Давайте приступимо. Так, я крашу тільки одне око. Беру тіні темніші від моїх очей. Я беру, напевно, ось цей колір. Він такий не є темний, я чорного не беру. Я вже вам говорила в першому відео, що я нечайно кісточку тінт кинула. Я ще буду тінт робити відео завтра, напевне. Скоріше буде відео. Бо мені ще сьогодні монтажувати, це буде дуже довго. Ось так наносимо ми тіні. І під низом я візьму ось ці тіні. Я нижнє віко крашу лише до серединки, тому виходить такий прикольний переход. Ось так у мене виглядає око вже. Бачите, вже краще. І кутики очей я заповняю білими тінями. Можна блестящі, можна звичайні білі тіні. О, хто прийшов? <laughs> Кіса. Кісюля. Не викручуйся на відео, тобі так і так нічого не дадуть. Ось бачите, ось моя кіса, я що вам її не показувала. Іди, свободна. Так, давайте приступимо далі. Рум'яна я нанесу. Пожалуй, перше рум'яна я нанесу. Ну, ще перед відео, що вже там сала? Сіла. Ні, тільки не по клавіатурі. Все, сіла, успокоїлась. І рум'яна я наношу собі навіть на носик чуть-чуть можна зрум'янити його. Бачите, ось тут вже є рум'яна. Її вже видно. Давайте далі. Нанесу я бальзам. Бальзам я нанесу тільки на тут і все.
Вже бальзам кінчився. Я зі Світою подружкою його випробовувала. Я ще з нею знімлю відео. Випробовувала його, робила помаду, і він у мене скінчився. Так, нанесла. Тепер помаду. Помаду я, напевно, візьму. Візьму я помаду, напевно. Де вона є? У мене все наперекосяк іде, я не знаю, чому так. У мене тіні розсипались, товариші. Так, ось моя помада. Я її знайшла на кінець. Знайшла її, не знайшла. А, ми забули за туш, точно. Наносимо ще туш. Ой, блін, я вже путаюся. Я вже навіть без дзеркала пробую. І в мене це не дуже гірше виходить, ніж з дзеркала. Я помаду десь загубила. А ні, є! Супер! Тепер наношу її на губку. Удочки. То моя бабуся пішла. Блін, нічого тут стремо. Ой, де? Тут стремо. Ось і все. Я собі подобаюсь з природньою красотою. Ось так я виглядаю з природньою красотою. І подобаюсь собі... Боже! І подобаюсь собі накрашеною. Накрашеною я собі навіть теж дуже навіть подобаюсь. Я вже так давно красилась. І на цьому в мене все. Ставте пальчики обов'язково вверх. Тільки не так, будь ласка, так. І підписуйтесь на мій канал заради моєї мур-мур-мур-мів. Мяу-мяу-мяу. І тому підписуйтесь.